Знаєте, будь-який народ, він має рису, яка превалює над всіма іншими. От якби німець, він педант, англієць, він ем, чопорний сноб, е- росіянин лінивий, єврей хитрий, прибалти повільні, а українці жадібні. Та в нас є ще одна цікава риса. Ми короткопам'ятні. Ми робимо історичну помилку, потім проходить певний термін часу, ми про неї забуваємо. І знов, і знов її повторюємо. Ми не вчимо історичних уроків, бо геть позбавлені своєї родової пам'яті. Згадайте такий відомий український вислів, де два українці, там три гетьмани. Натрапила на статтю, де автор намагався проаналізувати саме ось цей український феномен. Чому ми не можемо поділити владу і тим самим заважаємо розбудові держави? Адже колись ми мали з вами чи не наймогутнішу державу тих часів. Чи могли ми її збудувати, не маючи єдності в громаді, не маючи єдності серед наших провідників? Ні. Що трапилось і коли, що ми вступили ось в це е, історичне коло? Автор статті, аналізуючи, доходить до висновку, що цією точкою є правління князя Володимира. І цьому сприяли два чинники. Перший чинник – те, що він насильно узурпував владу, змінивши державний устрій з Федеративної республіки на абсолютну монархію. Бо до його правління кожне село, кожне місто, кожен, кожне князівство обирали через віче своїх правителів. Тому і правителі були відповідальні, а громада була єдна у відстоюванні власних інтересів. Князь Володимир посадив на всі, у всі князівства своїх синів, чим і спричинив подальші криваві братовбивчі війни за київський престол. Другий чинник – це те, що князь Володимир спричинив репресії над власним населенням за релігійною ознакою. Він насильно насадив чужинну віру, чим і спричинив викривлення світогляду цілого народу. Існує легенда, що саме за це древні волхви наклали прокляття на князя Володимира і його рід, і на всю Русь на розбрат, на те, щоб не мали ми єдності. Тож, доки ми не згадаємо свій істинний закон, доки ми не згадаємо власну історію, не відновимо, не відновимо первинний сенс наших свят і обрядів, не відновимо віче, не долучимо громаду до розбудови держави, не будемо мати відповідального керівництва, доти буде висіти прокляття над нашим краєм. Тож залишається відкритим питання, хто розірве це пекельне коло?